Діти двох дітей до школи – це треба тисяч 15 і більше. Ну, вже потроху збираємось, тільки зошити, але ходимо, дивимось, прицінюємося. Дорого, звісно, що дорого. Порівняно навіть з минулим роком.
Тетяна, мати двох школярів, розповіла Суспільному, що розпочала збирати дочок до школи.
Вже все до школи скуплюємо канцтовари і одяг дуже дорого. Більше 5 тисяч. Більше 5 тисяч.
На житньому ринку шкільний костюм для хлопчиків коштує від 1500 гривень. Про це розповіла Алла, продавчиня.
Це ось такі 1680 дитячі. Від першого класу і є до 14 років. Отакі на підлітків піджаки 1300. Окремо піджаки. Сорочечки, отака стоєчка 520 гривень. А є отакі катонові 590 гривень. Є окремо брючки, дивіться, отакі 780 є на маленьких діток, тобто з першого класу до 15 років.
Спідниця 580, бомбер 800, а блузочка ця така, як під вишиванку, то 950, то теж дуже гарно.
За словами Анни, продавчині канцелярських товарів найдешевші ручки коштують 7 гривень, а зошити – 9.
Щоденники від 140 гривень, рюкзаки йдуть від 1500, найдешевший у нас 900 гривень і до 3000. Загалом скупляють усе. Корзинки беруть найбільше.
Ольга продає сумки та рюкзаки. Жінка каже, що портфелі до школи у них коштують до 1000 гривень.
На самий максимальний це вже тисячі гривень, але в гарній якості. Є 800, є по 500. Це хто який вибір має.
Станом на 5 серпня 2025 року, за словами Ніни, продавчині, попит на шкільні товари незначний. Коли починається сезон?
Він уже повинен був початися, але в цьому році ні, не починається ще. Товар є, нема кому давати.
Поза минулим було, да, добре, а зараз не так. Ну, по-перше, кажуть, що діти десь в селах іще у батьків, а багато дітей за кордоном.
Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.